Скеровано до суду обвинувальний акт відносно колишнього керівника управління Служби безпеки України в Харківській області. Його підозрюють у державній зраді та вчиненні кримінальних правопорушень проти встановленого порядку несення військової служби. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування у березні поточного року. Після цього тривав процес ознайомлення обвинуваченого з матеріалами справи. Після завершення досудового розслідування сторона захисту намагалась затягувати процес ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, хибно вважаючи, що це призведе до порушення процесуальних строків та, як наслідок, дозволить уникнути відповідальності. Однак слідчими за процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора було обмежено сторону захисту та вжито заходів щодо недопущення порушення розумних строків досудового розслідування. У ході розслідування було встановлено, що експосадовець напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знав про високу ймовірність початку повномасштабного наступу на територію України Збройних сил Р Ф. Але замість організації роботи щодо протидії ворогу він фактично зайнявся саботажем. Вважаючи, що наступ буде успішним і сподіваючись, що це буде враховано окупаційною владою Р Ф, керівник спецслужби прикордонного регіону зайнявся підривною діяльністю проти України, що заподіяла шкоду обороноздатності та державній безпеці. Зокрема, він організував спробу усунення голови Харківської обласної державної військової адміністрації від виконання покладених на нього обов'язків. Метою цього акту було перешкодити здійснення керівником ХОДА необхідних заходів правового режиму воєнного стану та намагання захопити державну владу в регіоні. Також він через ЗМІ дискредитував чинну владу Харкова та області, надаючи неправдиву інформацію. Намагався паралізувати й органи безпеки регіону. Для цього він перешкоджав функціонуванню єдиної системи управління сил безпеки та сил оборони регіону. Крім того, умисно не забезпечив виконання покладених на У С Б У в Харківській області завдань та за відсутності жодних законних підстав віддав наказ особовому складу У С Б У в Харківській області покинути адміністративне приміщення У С Б У та територію Харкова. Умисно створив умови для здачі ворогу наявних на зберіганні в адміністративній будівлі У С Б У в Харківській області зброї, бойових припасів, засобів забезпечення бойових дій, засобів індивідуального захисту військовослужбовців. До того ж, в умовах воєнного стану самовільно залишив місце несення служби без поважних причин. Колишній керівник У С Б У в Харківській області підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статтею сто одинадцятою «Державна зрада», частиною п'ятою статтею чотириста сьомою «Самовільне залишення військової частини або місця служби», частиною четвертою статтею чотириста другою «Непокора». Йому загрожує довічне ув'язнення. Після ознайомлення стороною захисту справа буде передана до суду.